Друзі, добрий придобрий усім ранок. Захотілося з вами поділитися цією погодою. У нас іде тихенько падає сніжок. Так гарно на дворі. Красота. Тихо, тихо. шість градусів морозу зараз у нас. І отак, дивіться, падає, падає сніжок. Дуже гарно на дворі. Кекс сидить у буді, ще чекає сніданку. А я не йду тепер рано доїти ласуню. От. Трошки на двадцять хвилин пізніше йду. Так гарно, гарно падає сніжок. Так, ну добре. Показую вам свої чагарники. Це там у нас дрова складені. От, і чоловік закрив, бо там у нас качани з кукурузи є. І корову як випускаємо, вона туди лізе мордою і шукає ті пусті качани. Вони без зерна, але ж вона чує, що то з кукурузи, і шапарює там, гризе їх. Та він ото позатуляв. Так що не думайте, що то у нас хаос там такий. От. Ну добре, пішла я поратися. Друзі, ну ось я прийшла з вулиці. Ви знаєте, ходила по воду. Там ми у жінки беремо. От. І в дворі тихо, вроді так хорошо, по вулиці йти не дуже проти вітру гарно. Туди йшла проти вітру, <laughs> набрала води, назад уже йшла поза вітром, то дуже, назад уже йти комфортно. Так що, друзі, такі справи. А я буду лікуватися вже по-новому. Зараз вам покажу. Вчора видивилась в інтернеті і думаю, нічого воно поганого мені не зробить. От, а на печінку, на все може буде і легше. Зараз вам покажу, <laughs> чим я займаюся. Сьогодні я перший день буду це споживати. Так, вариться в мене сніданок, поставила на кашу гречану, варяться яйця. І в мультиварці розмерзалось куряче м'ясо, хочу зробити у духовці рублені котлетки. Так, друзі. А я ось перемолола на, кови, на кофемолці, кавомолці дві столові ложки сім'ян льону, насіння льону. Во. У мене ось тут ціла коробочка є насіння льону. І я, значить, зараз нагрію води. Оце насіння виложимо у кружечку і залью тепленькою водою, там сказано. І пождать двадцять хвилин, і тоді це все з'їсти. І все. І так кожен день на серце вранці треба оце з'їдати за півгодини до їжі.
Ну, я думаю, воно таке повинно зробитися, як киселик. Понятно, що воно і для желудка от, хороше, нічого воно погано не зробить. Я колись купувала такий семяна льну кисіль. Сухий такий самий, тільки він від шелухи очищений був. От, і споживала, ще як торгувала, друзі, в магазині. То, ви знаєте, хорошо було. Та хочу це попоїсти. Так що гайда зо мною, кому це потрібно. Так, розморозила філе. Ріжу на дрібненькі кусочки. Так, і є в мене трошки свиного фаршу, капелька, я теж сюди його додам. Так, хорошо це все перемішаю. Ну, розподілю, щоб було равномірно. Так. Вб'ю сюди яйцо курине. Так, трошки додам з різноманітних спецій. Чесничку. Так. Перчику. Ну, перчик я так посиплю. Так. І мого любимого базиліку. Так. Зараз його вимішаю з яєчком.
Сольки забула, бачите, положити. Думаю, що ще не поклала. Так, духовку я вже поставила розігріватися. У мене сьогодні буде П П. Полезний сніданок. Кашка гречана вариться, два яйця вже зварилося. Так. І додам трошечки, трошечки муки. Ну, можна геть для П П сюди крохмалу, але крохмал кукурудзяного. Ну, ладно, ми додамо муки. Вже не будемо прям ізощрятися. Щось мені кажеться, ще сюди треба одне яйцо вбити, друзі. <laughs> Бо воно кучки не буде триматися. Хоча воно ж трошки ще х- таке холодне. Ні, тримається, друзі. Все буде ок. А, пахне як всім різноманітним чесничком. Зараз нагріється моя духовка. І я поко- повикладаю ось на пергамент, я приготувала вже котлетки, і підуть вони в духовку. І думаю, що буде сма... щоб не смажити на олії, зроблю отаке я. Так, ну а зараз я вже буду їсти свій льон. Ні, ще ранувато. Каша моя тут. Прикрутить огонь, хай доходить, докипає. І поставлю зараз чайник, друзі. Так, друзі, ну ось кашка, котлетки з духовки. По яєчку, огірочки, хлібчик. От такий наш сніданочок. Всім смачного. І кава ще буде. Так, друзі, йдемо вітати бабусю. Чоловік поніс рулет, а я йду ззаді. На дворі у нас трошки морозець, сніжок ось, бачите, лежить. Так що такі справи.
Ага, вітер холодний. Зима. Ще зимно. А сонечко виглядає. Буває із-за тучок. Що кажеш? Ага. Чого воно больне? А, ага, Уляна наша, сонечко, да. Всі больні. І Люда больна, і Соня, і Уляна, і Богдан, всі горло болить. Це ж якийсь вірус, що болить горло, температуру вже не величезна. Сьогодні бабусі повинні пенсію принести. Так. Друзі, який в нас гарний такий день. Воно рижик за мною поснідав у нас вдома, поснідав у бабусі. Еч, який парубок. О, та я теж несу, ось, дивіться, гостинці додому. Бабуся наготовила, і голубчиків зробила, і отбивних, і тівтєлік. Кажу, ну, ой, не було вам що робити. Ну, а як же, свято, їй же хочеться пригостити. Ну, ми її пригостили, вона нас. Бо ми тільки з чоловіком поснідали та й пішли її вітати. А вона каже, будемо їсти. Я кажу, та ми тільки-тільки за столу. Та вона оце ж каже, бери в тарілочку, поїсте дома. Та погуманіли з нею, побалакали, якраз доця подзвонила, привітала. Онучі, правнучки, ну, мої, наші онучки, а її же правнучки, привітали бабусю з днем народження. Так що, друзі, такі справи. Ой, вітер холодний, в спину дує. Якийсь цікавий. Йшла, йшла і туди до бабусі, в спину дув. Зараз іду од неї, опять в спину дує. Ну, мені то хорошо. На дворі нема нікого. Така погода. Сонце світить, неначе тепло. Але холодно. Друзі, прийшли ми від бабусі, і я взяла сметану і взяла кусочок рулету і пішла до сусідки через хату, що я вам розповідала, що їй вже вісімдесят дев'ять років. От, а вони робили з моєю свекров'ю, з бабусею нашою разом у кафе. Вона робила, ну, моя свекруха була главним поваром а, в кафе, а вона була ем, в буфеті, буфетчицею працювала. Ось. Ну і так вона тут живе, це ж по сусідству. І вона в нас бере сметану, я вам розповідала, і одрізала я кусочок рулету та й понесла їй за бабусі на день народження. Боже, друзі, Вона така рада була, вона така рада була, вона цілувала той рулет. Ой, е, як кажуть, е, тільки оце ж вона дуже хоче, щоб з нею побалакав хтось, бо до неї ну рідко хто. В неї тут онуків немає. І оце ж хочу розказати, яка тільки в людини е, судьба, як кажуть, доля. Е, Це просто ж, ну, шкода її. Значить, е, ї- у неї одна єдина дочка Люда, теж її звали, вони мешкали у Дніпрі. І в тієї Люди дві дочки було. І, в общем, ця Людочка її в сорок год, друзі, померла. В неї було якесь захворювання серця. І оце така молода, ховали її тут, поряд, е, через хату, оце вона одна живе. Ну, я була, понятно, що на похороні, це було давно. От. І в неї залишилося дві дочки. Е, Старша дочечка була трошки старша, а менша ще тільки чи пішла в перший клас, а може і ні. Ну, в общем, друзі, така судьба. Але тоді вже у старшої внучки, оце ж у цієї жінки, е, теж признали захворювання серця, і вона теж померла. І остався хлопчик маленький. М, Ну, чоловік живий, то він, мать, з чоловіком, там не знаю вже, яка далі судьба. От. І у другої внучечки у її, у меншої, вона дружила з моєю Людою, ця дівчина, на, ну, може, на рік вона старша за мою Люду. І в неї також признали захворювання серця, і теж була проблема, там собирали гроші. І, в общем, її спасли, їй зробили пересадку там чогось, не знаю. Таких уже тонких подробностей я не розпитувала, бо їй больно про це балакати, я, ну, я розумію. І що хочу сказати, це така доля. І вона оце сама тепер, бідна жіночка, ця живе. М, І сьогодні розповідала мені, як її там одна жінка обікрала. Вона найняла, не найняла даже її, а в неї електроотоплення у хаті, а в неї там були якісь дрова. І вона їй віддала ті дрова, а вона вкрала в неї п'ять курей, друзі. Представляєте, оце я взагалі, це страхіття, що за народ. От. І вона оце ж мені бідкалася. Ну, а я ж уже, звісно, з нею балакаю, бо я розумію, що їй хочеться з кимось побалакати. А, Так що така доля в цієї жінки, звісно, дуже важка. Так рано поховати свою дитину і внучку тоді, і та внучка, со- що залишилась, зараз вона живе в Дніпрі. Вона сюди, я не знаю, чи п- я й не питала, чи п- м, вона каже, що їй кожен місяць десь вона їздить в лікарню зараз м, після цієї операції м, по пересадці на серці. Так що я так думаю, що вона до неї сюди і не приїжджає. А її, до неї приїздить її племінниця. Тут у неї жила сестра, вже немає її в живих.
А племінниця оце їй раз у тиждень привозять їй там щось і зварять, бо вона вже собі їсти варити не може. Каже, привозять їй каструлю борщу, ну там що ще, не знаю. От, та й вона дуже любить це ж сметану. Та ми її носимо, кажу, буде вам до борщику. От, так що такі, друзі, справи. Так захотілося мені поділитися з вами цією історією. Дуже жалко мені цю жінку. Там тут по сусідству живе моя кума, отут ззаді мене, між нами, оце ж між мною і цією жінкою, живе моя кума. І вона оце ж працює в, Крас... в Красному Кресті. І вона оце ж за нею шефствує. Там, я не знаю, як вони там що роблять, ну, в общем, вона за нею шефствує. Так що такі, друзі, справи. От таке воно життя. Ну, добре, трошки вам розповіла. Я прийшла з вулиці, красні щоки. На дворі сонце в нас світе, гарно на дворі, але вітер такий холоднючий, аж льодяний. Ну, одне радує душу, що з четверга в нас буде вже потеплення, буде плюсики. Друзі, на дворі сонце таке світе, ярке, але мороз, холодно, страшне. От, кури бідні, воно сидять, настовбурчились проти сонечка, вроді і гріються. Там писала мені одна жіночка, що курей не випускать на двір, але в нас курятник невеликий, і їм там нема де сидіти. От, ну нічого, вже завтра останній день такого великого морозу. Бо от завтра ми знову на базар не їдемо. Зараз у нас, зараз і небагато морозу, три градуса, але вітер і такий воздух холодний, прямо холодний. От. З хати дивишся, ну так на дворі гарно, неначе тепло. Воно, кекс теж не піряє, з буди не вилазить, сидить у буді заліз. Ага, Петя співає. На дворі нет нигде никого. Я курям налила гарячої водички. Кажу, пийте, поки не замерзла. Ну, аби ж вони слухали, то дала їм їсти. Ну нічого, ще трошки осталось нам пережити. Я котел добавила трохи, бо щось було, неначе тепліше. От, а зараз навіть в кухню виходжу, так чувствується, бо я сьогодні вранці тільки снідать приготувала і більше нічого не готувала, бо і борщ є, і кашу оце ж з котлетами зробила, і бабуся ж надавала, і голубців, і там відбивних.
І тортика трохи ще є. Ну, в общем, їсти є що. Воно не їсться, бо, бо сидиш у хаті, як той бабай. Я тільки що лежала, відпочивала, кажу чоловікові, піду курям дам і піду в хату, бо подзвонив чоловік той, що приїжджає по молочку з города, що через півгодини він приїде. Так що чоловік каже, ну йди курям дай, а я тоді вийду, бо кури сьогодні одне яйце тільки знесли. Ну, і то хорошо. Коровка нагодована, чоловік її напоїв. В сараї там кажу, не ходи раз по раз до неї. Може, вона ляга ж відпочивати, вже ж таки ж сьомий місяць стільності. Може, їй важко, чого її колотить раз по раз. Так що не йдем, підеш тоді вечором. А я вже ж вечором піду доїти.
Друзі, усім дякую за привітання нашої матері, нашої бабусі. Дякую за приємні теплі слова в її адресу. Їй дуже було приємно, я передала всі привітання ваші. Так що вона, а вона каже, і що, на, ва- на твоєму там каналі е, написали про мене? Кажу, ну да, я ж кажу, людям розказую, що ми йдемо вас вітати. Вона дуже дивується, а зніматися не хоче. Каже, не хочу, не хочу. Ну, раз людина не хоче, я ж не можу її заставити. <laughs> Каже, що на мене вже дивиться, на моську стару. <laughs> В общем, друзі, отак якось усім за ще раз дякую, з- що так гарно написали, е, привітали її. В общем, дякую, дякую, дякую. Друзі, ну ось я на- нарешті <clears throat> прийшла до вас поспілкуватися, от, побалакати на різні теми. Сьогодні, як ви знаєте, було день народження у нашої бабусі, у Вадімової мами. Їй виповнилося вісімдесят п'ять років. Ось. Але вона ще молодець, звісно, в неї болять сильно ноги, болить спина. От, вона ходить з двома паличками в нас. От, але розум у неї ясний. Вона ще й кросворди розгадує і читає. Така молодець, вона собою займається. І льожа вона і зарядку робить. Ну, в общем, така, знаєте, бойова. Вона от із трьох сестер, їх три сестри і брат був. У брата вже нема, він помер, у нього був рак. От, а, три, а сестри її ще живі. І вона із трьох, із трьох сестер сама найстарша. І вона сама із них добріша і сама така, е, як сказати, бойова. Ну, так я можу сказати. Я, я знаю, що мене диви, дивиться її сестричка, хай не ображається на мене, тітка, тітка та, що Не тут з нами в Празі живе. Ну, але це є, що правда, те правда. Вона в нас така. От. І там одна жіночка написала, що ви дуже поважаєте е, свою маму. Друзі, не то, що я там льстю чи що, ну як я можу її не поважати? Ну як? Вона, ну, по-перше, вона мати мого чоловіка. Це по-перше. По-друге, вона мати. Я ось і свою маму в Криму. Я теж зн- її поважаю і люблю. Ну, як це можна свою маму не любити і не поважати? Я не розумію. Вони багато для нас чого в житті, вона нам, вони нам життя дали. Так що, ну, у нас якось так в сім'ї заведено, що ми своїх батьків усіх поважаємо. От. І ще хочу сказати, в моєму житті, в нашому житті із чоловіком вона дуже багато нам допомагала. Так що, ну як, ні, я поважаю її не за те, що вона допомагала, ви мене правильно зрозумієте, от, а за те, що вона, е, ну як, ну, за те, що вона мати наша. От. Ну, в общем, не знаю, як вам, як вам розповісти. У нас хороші батьки, і моя мама хороша, і, Ва- і Вадимова мама хороша. Так що тут цієї правди нема де діти. Я задоволена, що в мене такі батьки. От. Вона даже каже, що вона дужче зо мною душу відкриє, чим з Вадимом. Ну, як жінка з чоловіком, вони в них не- такі стосунки. Він не вміє показати своєї любові до матері, так як жінка до жінки. Ну, в общем, якось так. Я все допомагаю їй і кажу, не стісняйтеся, що треба, все, я все зроблю. Е, Я розумію, що таке вже е, вік такий, що важко все, все зроблю, що треба. Так що кажу, якщо що треба, бо вона другий раз, ой, мені стидно, я стісняюсь, кажу так, будете стіснятися когось чужого, мене не треба. Ну, в общем, друзі, якось так. Все в нас добре. Привітали її сьогодні, вона дуже задоволена, ми поспілкувалися, я їй попередавала від усіх привіти, хто передавав їй п- поздоровлення. Ну, в общем, дочка, висла, е, дочка із дітками і з зятем вислали їй е, посилочку. Але сьогодні, друзі, ми думали, сьогодні принесе, бо вона заплатила і за пересилку. От. А почтарка сьогодні була нова по нашій вулиці, ну, бо наша почтарка пішла в відпустку. І пенсію бабусі і субсидію принесла додому, а посилочку ні. Дочка моя розстроїлася, звісно, і так обідно було. Вона так хотіла бабусі зробити на день народження сюрприз. Ну нічого, кажу, доця, ну, принесуть з неділі. Я думаю, бо я дзвонила до та, що робить на пошті жіночка, в мене є її номер телефону, я до неї дзвонила. От, на- я щось не придумала подзвонити до обіду і сказати, що прийде посилка, ви, будь ласка, віддайте почтарки. Ну, в общем, закрутилась, завертілася і не до того. Забула. Ну, нічого. Вона вже в Празі, вона прийшла, вона на пошті, так що принесуть з неділі. Такі справи. Ну, бабусі, знаєте, що їй? Їй не так ті подарунки вже треба, що їй треба в житті, але внимання, теплота, любов, отаке треба їй від нас зараз, від дітей і онуків. От. Так що, друзі, отакі справи. Так, що вам ще розповісти? В общем, сьогодні день пройшов, холодно, у нас дуже холодно на дворі. Якось у ті дні були, був навіть і мороз сильніший, але якось я так не відчувала того морозу, як оце сьогодні. Щось вітер, оце такий льодяний-льодяний вітер. Холодно якось так на дворі, неуютно якось так. Ну, в общем, та я бігом-бігом вечором ось попоралася, до мене ввечері ще прийшли по молочку. Сьогодні з города чоловік приїхав, забрав своє замовлення, от, а завтра чоловік там деяким людям подносить додому. Та й вся молочка в мене розійшлася, друзі. Так що цей тиждень ми знову не поїхали на базар. Ось, люди там позамовляли і сир, і твороги, і сметани. В общем, завтра однесе. <clears throat> От такі справи. Ну, добре. На цьому я і закончу сьогоднішнє відео. Питань там особо таких не було ніяких. Я нема мені що відповідати. <laughs> Розказала все, що сьогодні я робила. Якось так, друзі. До завтра. Завтра зустрінемося і будемо знову. Може, щось буде новеньке. Завтра неділя. От. Ну, в общем, буде, буде робота, хоч і неділя, але щось будемо робити. Тоді з вами усім поділюся. Вам всім на добраніч, всього самого найкращого бажаю, солодких снів. Наскільки це можливо, як завжди, я так зараз скажу, бо таке зараз у нас оце в країні в нашій. От, бажаю, звісно, миру усім, але, друзі, не хочу вас всіх засмучувати, але я знаю, що він скоро не настане, цей мир. Але ми всі, звісно, цього чекаємо з нетерпінням. Вам бажаю всього найкращого, до побачення, а головне – здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, спілкуйтеся, і все буде добре. До побачення, до завтра. Всіх обнімаю.